Стартував другий сезон історичного документального циклу «Українські палаци. Золота доба», автором та продюсером якого виступив журналіст та ведучий Акім Галімов. «Українські палаци. Золота доба» – це документальний цикл, у межах якого автори разом з істориками, архітекторами з три де-реконструкцій відтворюють початковий вигляд маєтків та розкривають їхню історію. У новому сезоні творці проєкту познайомлять глядачів з іст-, з історіями восьми палаців та їхніх власників. Зйомки епізодів відбувалися у восьми областях України, зокрема Полтавській, Чернігівській, Львівській, Рівненській, Тернопільській, Волинській, Запорізькій і Житомирській. Про старт другого сезону дослідницького проєкту «Українські палаци. Золота доба» будемо говорити із автором документально-історичних проєктів Акімом Галімовим. Акіме, мої вітання.
Вітаю, вітаю.
Буквально нещодавно стартував ваш е, другий сезон проєкту «Палаци. Золота доба», і вже ми бачимо, що після, на Ютубі вони збирають від, від ста тисяч переглядів. З чим я вас щиро вітаю, це дуже класно.
Дякую.
І на вашу думку, чим зумовлений такий інтерес аудиторії до цієї теми?
Ну, ви знаєте, мені здається, тут дві речі, які впливають безпосередньо на те, що цей сезон, він, ну, скажімо, біль, більше отримав уваги глядачів, ніж перший.
Угу.
По-перше, ну, після повномасштабного вторгнення, після початку повномасштабного вторгнення, взагалі оцей запит на, історі... на історичний контент, на історичні фільми, програми, він дуже зріс. Люди, українці, розуміючи, що коріння цієї війни, воно заховано в історії, хочуть більше дізнатися реальну історію, правдиву історію, дізнатися про, про, про нас самих, про нашу країну.
Угу.
І взагалі от все, що ми зараз робимо, не лише палаци, а весь наш історичний контент, він набирає на тому самому Ютубі набагато більше переглядів і отримує більше уваги глядачів.
Угу.
Так само, звісно, що ми, як, як команда від сезону до сезону, над яким би проектом не працювали, ми намагаємось робити краще.
Угу.
Безперечно, другий сезон, ну, на мою думку, він е, трошки глибший, і він не просто показує палац, да, що дивіться, от е, був такий палац, зараз він виглядає так, а колись виглядав так.
Угу.
А ми намагаємось більше розповісти про історію, показати про те, як показати те, як Росія системно намагалася нищити наші пам'ятки, який вплив був з їхнього боку, показати, як це все впливає на, сьо- на сьогодення.
Угу.
Тобто ми просто копнули глибше, розказали, ну, скажімо, таку ґрунтовнішу історію, як на мене.
Але якщо говорити безпосередньо про другий сезон, наприклад, повертаючись до першого, він знімався до початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Другий сезон – це вже початок вторгнення. Які, наприклад, корективи от війна внесла у вашу роботу безпосередньо, як і експедиційну, дослідницьку? Розкажіть про це.
Ви знаєте, е, насправді Ми дійсно, ну, ми розуміли, що ми будемо знімати під час а, війни.
Угу.
Але е, ми не врахували один важливий момент. Ми в цьому проєкті робимо три де відтворення палаців.
Угу.
Uh-huh. Ми працюємо разом з архітекторами і дизайнерами, які займаються три де-моделюванням. І ми не врахували один момент, дуже, дуже важливий, що для того, щоб нам робити якісні відтворення, нам потрібно дуже багато аерозйомки. Це те, це, це те, над чим ми не замислювались, коли знімали перше, ну, тому що ми, як завжди, літали, коли ми знімаємо наші проекти, літали на коптері.
Угу. Угу.
А тут через військовий стан польоти заборонені.
Угу.
І це, ну, прямо було таке дуже серйозне організаційне питання, яке нам потрібно було вирішити, тому що ми без цього просто не можемо зробити якісні три де-відтворення.
А як вам держава в цьому допомагала? Чи була взагалі якась державна підтримка?
Була державна підтримка. По-перше, Міністерство культури і інформаційної політики є офіційним партнером цього проекту.
Угу.
Цей проект взагалі фінансується і підтримується ю ес ей ай ді, американською агенцією з міжнародного розвитку.
Угу.
Вони повністю фінансують цей контент. І, відповідно, ми, ну, скажімо, залучили всі сили, які були для того, щоб отримати ці дозволи, але, зрештою, і військові пішли нам на На, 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 на зустріч, тому що, ну, цей проект, який розказує, розказує історію України, це не є якийсь, ну, такий там розважальний, комерційний проект.
Угу. Угу.
От, тому ми, в принципі, отримали майже скрізь дозволи на польоти з коптеру, але, звісно, що вони були регламентовані, тобто в певних місцях ми могли літати тільки якби, там, з певних ракурсів знімати, і е, обов'язковим елементом було те, що кожен наш кадр, який ми знімали, і коли ми його ставили в монтаж, е, всі ці кадри перевірялися відповідними органами, ну, щоб раптом ми не зняли чогось такого, чого що не можна знімати.
Угу. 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 Що не можна. Угу.
Да. Тому що в нас були об'єкти, наприклад, ми знімали палац в Біленькому, це Запорізька область, а, і там буквально так по прямій через Дніпро, ну, кілометрів двадцять, і там вже Енергодар захоплений.
Угу. Так. Угу.
Тому, відповідно, ну, ми відповідально ставились до цього процесу, розуміючи, що зйомки зйомками, але все ж таки є речі, які зараз є гол- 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 головними.
Ну, не заборонені. Так.
Так.
А от, власне, якщо говорити безпосередньо про палаци, які ви е, оцифровували, знімали, досліджували, наприклад, до початку вторгнення, які нині перебувають під окупацією, які це палаци? І, наприклад, для вас це певною мірою перемога, що вам вдалося хоча б зафіксувати е, той вигляд, який вони мали до е, приходу, тимчасового приходу росіян.
Таких палаців нема. В нас був палац, який, ну, скажімо, був близько, це палац в, в, в Шарівці, це Харківська область.
Угу.
Ну, і там, ну, недалеко, скажімо так, да, ще в двадцять другому році велися бої, коли йшов наступ на Харків.
Угу. Угу.
Потім був один палац в Новоолександрівці, він знаходився в, під окупацією і потім в, сі, в сірій зоні.
Угу.
Але він в такому стані, ну, насправді, що йому вже, мені здається, важко, скажімо, якось, ну, <laughs> зробити ще гірше, тому що це по факту тільки стіни.
Угу. Угу.
От, тому, на щастя, інші палаци, вони, ну, знаходяться віддалено по факту в тилу і, і їм, ну, безпосередньо військові дії не загрожували, але ми розуміємо, що насправді сьогодні кожна наша історична пам'ятка, вона є під загрозою.
Угу.
Ми знаємо про, і, і про музей Сковороди, і багато інших об'єктів, які були пошкоджені російськими ракетами, бойовими діями.
Угу.
Тому мені здається, що сьогодні нема такого місця, ну, яке не перебуває під загрозою.
Як ви вже казали, що палаци розповідають про історію України, і, зокрема, скажіть, що палаци розповідають про кожного з нас, про українців, які тоді жили, і чому важливо взагалі зберігати пам'ятку про той чи інший палац?
Це важливо, тому що це, по-перше, наша історія.
Угу.
По-друге, коли ми розповідаємо про палаци, палаци, ну, це ж не лише просто, ну, це споруда, але ця споруда, яку хтось збудував, хтось проєктував і хтось вклав туди свою, ну, своє бачення життя, свої смаки, свою історію.
Угу. Угу.
Тому, розповідаючи про палаци, ми передусім розповідаємо про історію людей, які там жили.
Угу.
А, а це якраз і розповідає про Україну, про те, яким тоді був світ. Мені здається, що дуже важливо е, зберігати цю пам'ять, тому що це такий місток від сьогодення туди в минуле.
Угу.
Наприклад, в цьому сезоні ми присвятили багато уваги палацам, які належали козацьким родам. Ми в першому сезоні у нас був тільки один, здається, такий палац в, в Качанівці.
Угу.
Цього разу їх було кілька. І коли розповідаєш історію козацької аристократії, це надзвичайно цікаво, тому що, ну, це взагалі така історія, яка в радянську добу там особливо не популяризовувалась, не розповідалася, тому що, ну, українці, вони як завжди мали бути на другому місці після, після великої російської нації.
Угу. Угу.
Відповідно, в нас не могло бути аристократії чи чогось такого, але все це було.
Так. Угу.
І це дивовижні історії, як жили козацькі аристократи, які були інтегровані до Російської імперії, але разом з тим вони все рівно відчували українську ідентичність. В них, в їхніх палацах було багато українського, скажімо так, да, і український одяг, і українські традиції. Наприклад, ми знімали палац в Сокиринцях, палац, який належав роду Галаганів. Це нащадки, теж, ну, це козаки по факту, і їхні нащадки.
Угу.
І от в них, наприклад, був такий просто фантастичний вертеп дерев'яний, який вони купили кілька століть тому. І сьогодні цей вертеп зберігається в Києві вже в музеї театрального, кінотеатрального мистецтва. Це, ну, просто фантастична річ, це такий величезний, ну, якщо простою мовою говорити, ляльковий будинок, в якому, ну, гра, грали вертеп. Там були українські пісні, українські герої. Тобто ми говоримо про те, що попри те, що от навіть ця територія, скажімо, Східної України, да, воно, вона була, ну, дуже так потужно інтегрована до Російської імперії, але все рівно люди, які там жили, вони зберігали наші українські традиції і вони відчували себе українцями. І це дуже важливо показати, мені здається, навіть сьогодні, коли росіяни кажуть, що все це, все це споконвічні там якісь російські землі і так далі.
Однозначно.
Це все абсолютно брехня, і палаци якраз це доводять.
А от, власне, якщо повернутися ще в історію, наприклад, в сорокових роках ХХ століття Під гаслом боротьби з релігією радянська влада знищувала, наприклад, той самий Михайлівський собор у, у Києві. Це мало колосальні, там, наприклад, наслідки і на архітектуру, і взагалі на загальний вид, який доволі зараз важко відтворити і зберегти. Яких руйнувань зазнали палаци і чому, попри те, що ви навіть і розповіли зараз, радянській владі було важливо саме зруйнувати і надати якихось нових сенсів, тобто не зберігати цю культурну спадщину України?
Ну, тому що от, от, от тут якраз і відповідь, тому що це культурна спадщина України, а в їхньому, скажімо, світосприйнятті ніякої України не існує.
Угу.
Відповідно, все, що, ну, може транслювати цю пам'ять, транслювати нашу українську історію, має бути знищено.
Угу.
Просто тому, що може бути тільки одна історія – російська. А, і дійсно, ну, от, наприклад, палац в Диканці, палац, який належав роду Кочубеїв, це так, ну, Кочубеїв, я думаю, знають всі, їхній засновник роду колись зрадив, скажімо так, Івана Мазепу, поїхав до Росії і настучав на нього царю, за що потім був страчений Іваном Мазепою. Але насправді його нащадки, нащадки Кочубея, вони, ну, все рівно відчували себе українцями, відчували цю ідентичність, і коли вже до кінця дев'ятнадцятого, до початку двадцятого століття дійшов їхній палац, то більшовики його знищили. І цікаво, що в Диканці вони знищили палац, знищили там всі споруди навколо, які були дотичні до палацу, але залишили при цьому рамк, е, арку, яка була побудована на честь візиту імператора Олександра Першого. І там такі прямо крупні літери, там на честь візиту імператора Олександра, він приїжджав туди до Кочубея.
Угу.
От, і мені здається, що в цьому от і проявляється все, да? Тобто все, що пов'язано з Україною, ми знищуємо, а натомість те, що маркує цю територію як, ну, чи речі, які мають якийсь зв'язок з Росією, ми їх залишаємо, щоб люди, населення бачило, да, що палацу нема, але от є арка на честь імператора.
І наостанок я хотіла запитати у вас, от, власне, коли переглядаєш одну із серій, виникає бажання відвідати той чи інший палац. Чи вам відомо, чи якось збільшилися е, туристичні відвідини цих палаців? Що вам відомо про це? Скажіть, будь ласка.
Е, ну, ми поки не ведемо таку статистику, ну, і, та, але е, ну, ми завжди відстежуємо за тим фідбеком, який залишають глядачі після перегляду.
Ну, можливо, вам телефонували хтось, хто там мешкає. Угу.
І коли, наприклад, там в епізоді про Рівне ми бачимо коментарі, що люди пишуть, там, наприклад, я все життя жила в Рівному, але навіть не знала, що тут стояв такий палац.
Про існування. Угу.
Да, от мені здається, що, ну, це дуже ціннісно для нас, коли люди дізнаються те, що відбувалося на їхній землі, і дізнаються, яку історію їхня земля зберігає. Це, мені здається, якраз ми і, ну, намагаємось відновити той місточок з нашим минулим, який був зруйнований, зокрема, і совєтами на нашій території.
Пане Акіме, я дякую вам за розмову. Я зичу вам натхнення і надалі творити, задля перемоги працювати, і найголовніше – це миру нам усім.
Дякую, дякую дуже за запрошення. І всім, хто ще не бачив наш проєкт «Українські палаци. Золота доба», його можна знайти на YouTube-каналі «Реальна історія». Там він у відкритому доступі, всі вісім епізодів можна дивитися і дізнаватися, якою була наша історія.
А я мала розмову із автором документально-історичних проєктів Акімом Галімовим. Говорили про старт другого сезону дослідницького проєкту «Українські палаци. Золота доба» та вплив повномасштабного вторгнення на роботу команди.